Нарешті ми можемо спостерігати початковий Всесвіт. У ньому перші зорі гинули набагато інтенсивніше, а взаємодія і злиття галактик траплялися частіше. Усі ці спостереження допомагають зрозуміти еволюцію Всесвіту і фізичні закони, що панують у ньому. Місію Європейського космічного агентства Атена буде запущено дві тисячі двадцять восьмого року. Цей найбільший рентгенівський телескоп зробить революцію в наших знаннях про Всесвіт високих енергій. Атена спостерігатиме перші чорні діри в ранньому Всесвіті, щоб зрозуміти, як вони взаємодіють і впливають на еволюцію галактики, до якої вони входять. Розглянутий у рентгенівських і гамма-променях Всесвіт виглядає непривітним і жорстоким середовищем. Ми живемо під захистом атмосфери на космічному кораблі Земля, не усвідомлюючи усіх неймовірних явищ, які відбуваються поруч із нами.